Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас заплановані громадські слухання. Зібралося 4 людини. Бачу троє присутніх: представник суб'єкта господарювання, представники розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськості на слуханнях у нас немає. Значить, ми складемо акт про неявку представників громадськості на громадські слухання. Для протоколу я повідомлю, що сьогодні, 11 листопада 2025 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності спільного підприємства «Полтавська газонафтова компанія», якою передбачається капітальний ремонт відновлення ліквідованої свердловини номер 4 Заплавського родовища на газ і конденсат, підземні споруди, підключення свердловини до установки підготовки вуглеводневої сировини. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 13518. На сьогоднішній день, в зв'язку зі змінами до Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» в частині організації громадських слухань, що вступила в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабміну від 13.12.17 989, на громадських слуханнях присутній їх організатор, це Департамент екології та природних ресурсів, слухання проводжу я, Послушна Марина, присутній також суб'єкт господарювання та представники розробник і розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно з пунктом 23 зазначеного порядку буде складений відповідний акт. Так, громадські слухання іще тривають. Якщо надійдуть письмові зауваження в справі, то вони будуть обов'язково додані до звіту про громадське обговорення. Якщо у вас немає зауважень, пропозицій, коментарів, все сказане правда, можемо закінчувати громадські слухання. Так, зауважень немає, коментарів немає. Тоді будемо прощатися. На все добре.
Дуже вам дякуємо.
Дякую.
Гарного дня. До побачення.
Так, взаємно, до побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
Побачення.